Прокинувся вранці рано і думаю. Встану, гори зверну. Повернувся на інший бік. Нехай стоять, навіщо в природу вторгатися. Військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет. Пішли. Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю. Давай я вистрілю два рази в повітря і падаємо. До кого дружина першого підбіжить, той з нею і залишиться. Дружина чує два постріли, дивиться у вікно і кричить. Петре, злазь з печі, обидва застрелилися. Сьогодні заходжу в автобус, а там такий красень сидить, що мене аж в жар кинуло. В голові відразу сцени голлівудських фільмів попливли. А він, гад, встає і каже. Сідайте, тітонька. Два алкоголіки сидять в калюжі, підходить поліцейський. Що ви тут робите? А ти хто такий? Поліцейський. Ти морський чи сухопутний? Мабуть, сухопутний. Ну, то чого в морські справи лізеш? Податківець зловив золоту рибку. Крутить її, не знає, що з нею робити. Ну, загадуй бажання. А що це таке? Ну, як тобі пояснити, вчора ось зловив мене один чоловік і попросив мільйон доларів, ну я і зробила. А ти що хочеш? Його адресу.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.